Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, говоримо про авіацію. Обговорити є що, тем чимало. У мене сьогодні цікавий гість – це Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик. Рада вітати вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Костянтине, спасибі, що приєдналися, спасибі, що знайшли час. Пропоную от із чого розпочати. Вихідними було гучно у країни-агресорки. Мер Москви Собянін скаржився, що літали дрони над столицею, над їхньою, нарахували там два десятки дронів, і не лише над столицею, але й над Московською областю. Ми не знаємо поки, що там було ціллю, але тим не менш атака відбулась, вони там оголошували в себе план «Килим», як завжди зупиняли свої літаки. Що хотіла попитати вас, як так виходить, що дрони наші долітають аж до Москви? Москва ж одна з найбільш захищених взагалі по всій території Російської Федерації, та? Що з їхнім П П О там?
<clears throat> Цікаве питання. А чому наші дрони залітають до Москви? Ну, тому що вони там залітають. Зараз весна, птахи починають переміщуватися, дрони поруч з ними <laughs> залітають. Да? Чому? Тому що, ось дивіться, коли була, коли ми починали протоптувати доріжку через Крим, знищували засоби П П О, знищували Р Л С, знищували все, що могло нас побачити. Знищували, знищували, потім е- пройшли таким шляхом до, фактично пройшли до е, Краснодара, до, до Новоросійська, е, тому що прокладали доріжку, тому що це дозволяло і знищення засобів Р Л С, і П П О дозволяє просто прокласти таку доріжку, по якій можна потім йти. І якщо атаку по Москві оцінюють, це російські канали, наш Генштаб мовчить, а <laughs> більш ніхто нас особливо не знає, якщо у нього є своя агентура в Росії, то про це не доповідають. Так от, по російським джерелам туди зайшло до Москви від ста до ста сімдесяти. Я розумію, що ця різниця, вона пов'язана з тим, що де межа, що вважається зайшло, що вважається не зайшло, де зайшло і таке інше. Але якщо додати до цього, що були потужні вибухи і було знищено в Брянській області і в Білгородській області, то це те, що сто - сто сімдесят зійшло, це тільки до Москви. А значить, що було значно більше. І значно більше це виходить, що не менше, ніж триста-триста п'ятдесят дронів туди відправилося. І росіяни кажуть, що це була Найбільша взагалі атака по Москві, Московській області за всю війну. <clears throat> Ми пам'ятаємо, коли там е, над Кремлем, там, е, над Сенатом був підірваний наш дрон, ми це пам'ятаємо, але це були такі окремі випадки, це були не дуже великі дрончики. А зараз по, е, навіть сам Собянін каже, що двадцять дронів долетіло до Москви, і там у нас є пожежі, там десять пожеж, і там десь склад, митний склад на Кольцевій, і там, і там значить, щось там зірвалося і детонує. І закрили Внуково, закрили Домодєдово, були там вибухи в Печатниках, в Люберцях, в Хімках, в Краснограді, в Зеленограді, ну тобто навколо Москви і в Московській області. Все це було. Але що саме цікаве, що наші дрони пролітали через центр Москви. І це бачили всі, всі москалі. І вони там не падали на Кремль, вони пролітали, не знаю, чи то над, чи то поруч. Дуже цікаво буде дізнатися, що ж там було насправді. Тому що це, судячи з цього, дійсно сама потужна атака, сама, стосовно ефективності не, не знаю, але стосовно психологічного впливу, думаю, досить суттєво. Тому що якщо подивитися там російські е, мережі, там те, що у них ще залишилось не закрито, то е, там, ну, дуже незвично для е, москалів е, бачити те, що вони бачили. І це дійсно переход війни на територію не просто Росії, а на територію вже Москви. І я думаю, далі це буде поглиблюватися. І що цікаво, що, <laughs> знаєте, зараз така паніка навколо еф пі п'ять, навколо Фламінго, що росіяни кажуть, що там було і Фламінго. Ну, я не думаю, що Фламінго там було, тому що якщо <coughs> тонна вибухівки, то на сто п'ятдесят кілограмів вибухівки там десь бахнуло, то я думаю, ми про це вже б дізналися навіть без повідомлень москалів.
Це, знаєте, нагадує мені, пане Костянтине, коли у нас з'явилися хаймарси, і кожен наступний удар російські окупанти казали, що це хаймарси, хаймарси пригнали.
Точно, точно.
На все підряд.
Абсолютно вірно, да.
Та, тепер всюди їм фламінго вважається. Пане Костянтине, про російську П П О хотіла ще попитати. Служба безпеки України, зокрема спецпризначенці Альфа, відзвітували, що за попередній рік, дві тисячі двадцять п'ятий, вони вибили половину російських панцирів. Вони порахували, що один там на ринку коштує до двадцяти тисяч доларів, а вони знищили загальна вартість знищеного на чотири мільярди доларів. Вони говорять,
Мільйонів, один мільйонів, двадцять мільйонів доларів, п'ятнадцять-двадцять мільйонів доларів один панцир.
так, я обмовилась, даруйте, так. А вони знищили аж на чотири мільярди доларів, чим суттєво скоротили потужності ворога. Що ми знаємо не тільки про панцирі, а про все, що є, яке П П О є у ворога, що в них є, чим вони відбиваються?
Є, скажімо так, об'єктове П П О, це системи, які призначені для захисту е, великих об'єктів. Там системи використовуються С триста, С чотириста. триста і чотириста – це цифри, на яких, на яких відстанях можна побачити різні цілі. Ну, триста – це умовно, тому що один той самий винищувач в різних ракурсах з різним покриттям, з різною стелс-технологією, він буде виглядати по-різному. Да? Тому це такі умовні позначки, але це каже про те, що С триста – це ще, ну, скажімо так, минуле покоління, а С чотириста – це вже таке сучасні радіолокаційні комплекси, їх там обслуговують, там можуть набрати по такому модульному лего-принципу, набрати різних систем, які призначені для того, щоб виявляти цілі, які йдуть з незвичних ракурсів, на незвичних висотах і, і так далі. Там різні системи і касти, і підльоти, і, і вистачає там таких систем, саме радіолокаційних. А, а оці саме системи С триста і С чотириста – це основна російська концепція. Я не кажу там про міжконтинентальне перехоплення, у них там нема чим перехоплювати. Е, так от, е, ці комплекси С триста, С чотириста охороняють система «Панцирь». <coughs> «Панцирь один С», зараз нам з'явився «Панцирь С М Д», і вони знищують цілі, які летять дуже низько. Це безпілотники, це крилаті ракети, це таке, таке різне, яке дуже низько літає. Так от, ми це досить ефективно навчилися, <coughs> вибачаю, навчилися знищувати. І були у нас показові виступи нашого ГУРу, який показував, як вони знищували панцир там десь на Тарханкуті, прямо таке можна було побачити, як це робиться. Відволікається увага іншими дронами, панцир починає по ним працювати. В цей час тихесенько непомітно підлітає ще один дрончик зовсім низенько-низенько. По самій землі F P V керування, скоріше за все, ретранслятор стоїть на Магурі, яка там е, на хвилях бовтається, як так би мовити, так нейтрально сказати, і е, знищуються панцирі. Тобто та зброя, яка повинна знищувати оці цілі, що низько літають, вона для нас є така дуже солоденька. І е, е, наші бійці їх постійно знищують. Є над чим працювати, тому що цих панцирів випустили велику кількість, і ну, можна порахувати чотири мільярди, поділити на двадцять мільйонів, там є, є ще над чим працювати. Ну, я думаю, з кожним разом це буде все ефективніше і ефективніше.
Та, що ж, ми щиро бажаємо цього нашим силам оборони.
А, я, та, я вам не сказав, що...
Та?
А є ще, е, так, так мовити, Ес триста, Ес чотириста – це більш стабільні стаціонарні комплекси, хоча вони мобільні, да? Вони переміщуються легко, але їх там просто час розгортання, згортання – це таке. А є такі, що бігають швидко, це буки, це тори, це оси, які е, значно швидше. Це, так, так би мовити, П П О тактичного рівня, яке приймає участь саме в бойових діях. І, наприклад, буком був збитий оці рейс ем ейч сімнадцять, да? Вони дозволяють на досить висок, великих висотах і по, по цілям, що низько, низько літають, вони дозволяють бити. Но це в основному все сконцентровано на ел бе зе. Хоча зараз є такі серйозні повідомлення, що <clears throat> якусь кількість цих систем вже більше ніж півроку перевезено до Москви. І взагалі зараз ситуація десь така. Десь, умовно кажучи, в районі тридцяти-тридцяти п'яти відсотків це Москва і Московська область, і напрямок оцей з України туди. Десь е, було тридцять відсотків, зараз менше, тому що ми сильно повибивали, це Крим. І десь тридцять відсотків е, це інша, це територія ел бе зе, лінія ел бе зе, і десь десять-п'ятнадцять відсотків там <clears throat> бовтаються ще в інших містах, тому що треба ще ен пе зе якось там прикривати, хоча там був крик, що спасіння, спасіння утопаючих, діло рук самих утопаючих. Купуйте самі собі засоби П П О, купуйте собі ракети, воєнторг за відомою адресою. Ми от на Київ їхали, там заїжджали в воєнторг, брали зброю, по Донецьку брали зброю в цьому воєнторгі. От ви беріть там зброю і захищайте свої об'єкти. От така історія.
Та, пане Костянтине, нерідко звучать політичні заяви, зокрема, Ліндсі Грем, сенатор, кілька разів за останній місяць говорив, що треба надати Україні томагавки. Оце буде реальним тиском на агресора. Чим збиватимуть томагавки, в разі, якби вони у нас з'явилися, чим би відбивались росіяни?
Ес триста, Ес чотириста панцирі. Це крила, це звичайна крилата ракета. Але е, е, саме цікаве в цій крилатій ракети те, що вона з'явилася, перші види томагавків з'явилися дуже давно, е, сімдесяті роки. От я пам'ятаю, що я ще школу не закінчив, а вони вже літали. І все, що було пов'язано з історіями Сканування за рельєфом місцевості, крилаті ракети, не сміялися. Казали, та що це за ерунда, вона ж там так не швидко літає, як пасажирський літак. Але <clears throat> Томагавк все нижче нижче заходив до землі, покращувалися системи, які дозволяли виявляти різні перешкоди попереду. Розроблялася система Терком. І Терком – це стоїть висотомір, який міряє висоту. І якщо ти йдеш правильно, за правильним маршрутом, то ти йдеш на такій висоті і оминаєш все, що можна. А, а ді ес ком – це більш складна система, вона требує більших потужностей. Там вже не тільки по висоті, але ще, ну, так би мовити, е, система Терком – це два де графіка, да? А то три де, тобто там більш об'ємна е, получається картинка, і ти краще орієнтуєшся. Але вона дорожча саме за рахунок того, що там треба великі обчислювальні можливості. Так от, е, сучасні модифікації ракети Томагавк, вони дозволяють йти на висотах тридцять-п'ятдесят метрів. На цих висотах дуже важко щось помітити. І мені здається, що наша система Фламінго, вона теж йде на таких дуже малих висотах, тому що росіяни навіть там, де у них є засоби П П О, вони суттєво захиститися не можуть. І те, що Фламінго пройшло в захищену зону Капустіного Яру, це взагалі феноменально. І влучило з такою точністю. І якщо дивитися знімки з повітря, то там точність дійсно ці п'ятнадцять, чотирнадцять-п'ятнадцять метрів, які декларуються, вони співпадають, тому що все влучило в кришу, все влучило в ангари. Воно влучило не десь поруч, а в ангари. Не в якісь там пустирі поруч, а в ангари. Е, і якщо буде у нас, у нас буде томагавк, то його будуть намагатися збивати саме системами е, типу «Панцирь». І я навіть не думаю, що там встигне щось зробити ес триста або ес чотириста. Навіть якщо в них будуть стояти подалі локатори там підльот або каста, все одно не будуть встигати, тому що дуже низько йде. І це основна відмінність ракети «Томагавк» від всього іншого.